Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. У мене тут немає повітря, зараз поїду заправляти балончик для запуску двигуна, бо пересипали, будемо дивитись, можливо, працювати із моментами запалювання паливної суміші, але в будь-якому випадку все, збираємо паливну систему і будемо працювати. Працювати будемо насамперед повітрям, поїду закачаю цей балон, ще свої балони підвезу. А заразом компресором, повітрям почищу стакан фільтра грубого очищення. Бо він не критичний і абсолютна більшість ремонтників поставили би такий, але я ні. Я вичистив стаканчик, бо немає зараз представника машини, але я вичистив стаканчик, поїду, обдую гарненько компресором ось це і буду збирати. Все, будемо запускати, дивитись, насолоджуватися результатами. Разом боремо і поборемо.